Сини Маколея Калкіна, зірки "Сам удома", не знають, що їхній батько в дитинстві був кінозіркою. Уявляєте собі, Калкін розповів, що двоє його маленьких синів, одному з яких зараз 3, іншому 4 роки, вже кілька разів <laughs> дивилися разом з ним культову стрічку, але навіть не здогадувалися, що сидять поруч із головним героєм Кевіном, і називають його Кевіном Діснеєм через те, що часто бачать маленький святковий трейлер на телеканалі Disney+.
Мотивації. Прикольно.
<laughs>
Так слухайте, сам Калкін наразі не розповідає синам про своє зіркове дитинство, хоча каже, що вони бачили його дитячі світлини в фотоальбомі і запитували, чи це не він, бува, оце
Мгм.
А.
Кевін. І хоча Калкін пояснював, що це він, та діти все одно ніяк не можуть зіставити маленького Кевіна сам вдома із своїм батьком, зізнається знаменитість.
Ага.
Просто думають, що їхній батько був в дитинстві дуже-дуже схожим на Кевіна. Ну так.
Однак сам Маколей Калкін цим не переймається, каже, що всьому свій час і рано чи пізно його маленькі сини так само їх наздожене реальність, і вони все усвідомлять. А можливо, хтось із них і навіть повторить долю батька, стане героєм якогось голлівудського блокбастера. Я знаєте, про що подумав? Що круто, що в тебе є дитячі не просто фотографії, у нього художній фільм про нього.
Кіно.
А в мене перша фотографія в 6 років, чорно-біла.
Круто.